Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ось ми вступаємо у середній тиждень Великого посту. Тиждень цілком присвячений роздумам над загадкою Хреста, над тим знаком, який залишає нам Христос як вказівку на дорогу спасіння. І коли сьогодні ми слухаємо слова про несення Хреста, то, напевно, кожен із нас насамперед пригадує і вибухи, які розлягаються щодня у нас у місті, і вимкнення світла, які тривають по сім і більше годин у різних районах. Пригадує те почуття непевності в майбутньому, яке постійно навівають на нас російські інформаційні засоби, а слідом за ними й деякі наші недалекоглядні співвітчизники, які знов і знов ретранслюють чутки про майбутній наступ на Харків, про плани Росії захопити його. Очевидно, що це все, як і підбурювання проти теперішньої влади України і спроби провокувати нові майдани, іде зараз від російських спецслужб. Але треба розуму, щоб це зрозуміти, і треба сили волі, щоб зуміти стати вище за це. Отже, багато всього у нас вкладається у несення Хреста, а скільки сили, енергії, переживань забирає у нас турбота про рідних нам людей, які зараз перебувають на фронті, захищаючи нас від ворога і кожен день наражаючись на небезпеку. Все це і є несенням нашого Хреста. Але у прочитаному Євангелії є одна деталь, яку, на яку необхідно звернути увагу. Візьме свій хрест і йде за мною.
Кожна людина має свої турботи, переживання, кожна людина проходить через випробування. Але питання в тому, чи вона знаходить у цьому сенс, задля чого це все. Очевидно, коли дивитися і на сучасну війну тільки під знаком своїх страждань, то починається ремствування на всіх, хто бере участь у цій війні, чи вони нападають, чи захищаються від ворога. Але бачити вищий сенс у тому, що відбувається, знаходити своє місце в цьому, от у цьому всьому і полягає сенс християнського служіння. Багато хто лишається в місті, ну, просто так, бо немає куди виїхати. Але коли людина лишається, щоб бути тут, бути з іншими, допомагати іншим, берегти це місто, підтримувати в ньому життя, це вже і є свідоме несення свого хреста за Христом. Коли людина тікає від повістки, ховається, намагається перебратися через Тису кудись в Угорщину чи Словаччину, ніяк це не назвеш несенням хреста, бо може вона там і загине десь у річці, поневірятиметься на чужині. Інша річ, коли людина іде за покликанням, іде, бере в руки зброю, щоб стати на дорозі підступного ворога і не дати йому чинити тут, у нас у Харкові, те, що чинили вони у Ізюмі чи Бучі. Оце і є несенням християнського хреста. Іншими словами, коли людина виконує свій обов'язок перед ближніми свідомо, коли вона захищає християнські цінності, захищає свій народ, саме тоді всі турботи і лягають на наші плечі як образ Христа. Бо що вкладає Христос, що вкладає слідом за ним церква у цей образ Христа? Усвідомлені випробування, які людина переживає в ім'я спасіння. Бо ж Христос приходить не просто, щоб постраждати. Ні, Він приходить, щоб покласти себе у жертву за кожного з нас. І наші переживання, наші терпіння можуть стати теж жертвою за інших, за Божий люд, за справедливість, а отже, жертвою за Бога, коли ми їх складаємо свідомо і свідомо стаємо на дорозі тому лихові, яке повзе із півночі і сходу на цілий світ. Те, що наш народ взяв на себе цей хрест, є і водночас ключем до пізнання самих себе, нашого народу, нашої сили, нашого майбутнього. Повірити в себе – це значить уже торувати в собі собою шлях до нашого майбутнього, вірити в нього, вірити в те, що перемога здійснюється тут, на землі, але відкриває шлях до неба. І це перемога передусім над собою самим, над своєю слабкістю. Як важко нам усім зараз переживати ці дні, яким важким є цей тягар перебування у прифронтовому місті протягом понад двох років, а який тягар кладе на себе кожна людина, яка перебуває на фронті. Мені вчора один журналіст розповідав, що зустрів свого товариша, якого не бачив там кілька місяців, і побачив людину старшу вже за себе на кілька років, в якої зовсім інакше світяться очі, зовсім інший вигляд. І це прикро бачити людей, які так на очах проходять десятилітній досвід життя, жорстокий, суворий досвід. Але це теж є той хрест, який людина має, може мати мужність нести на собі. Цінуймо цей хрест. Нам важко це. Хочеться скинути його і втекти куди-небудь, втекти подалі на захід. Хоча і там тверезі люди розуміють, що якби, не дай Боже, проламалася ця стіна, якою стала Україна на порозі східного варварства, то не було б де сховатися і на заході від загребущих рук диктатора, який давно вже говорив, що Росія не має кордонів, вона зазіхає на весь світ. Саме ми і є тим кордоном. І ми будуємо його у наших серцях. Те, що стало важко, позначається на психіці кожного з нас. Ми стаємо дратівливими, нервовими, недоспані ночі позначаються на нас. І тим більше треба шукати в собі джерела доброти, які дарувати слід один одному. Від доброго слова, нашого доброго слова, співчуття, розуміння, відміння пробачати надзвичайно багато залежить у атмосфері нашого міста, наших стосунків і нашого з вами майбутнього. Хай Господь допомагає нам усвідомити це і прийняти цей хрест, який ми несемо, не як тягар, який гнітить нас, змушує старішати, денервує, а як знак довіри, який Бог дає нам нести, так як ніс Симеон його хрест там на дорозі на Голгофу. І, відчуваючи тягар цього хреста, відчуємо, що ми йдемо не просто так через життя, а йдемо слідом за ним. А отже, і є надія, що ми слідом за Христом, пройшовши всі земні випробування, прийдемо разом із Ним до славного Воскресіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!